Наводимо лад. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь не тільки дати запалювання свічки багатства на листопад дві тисячі двадцять четвертого року, щоб гарантовано збільшити свої заробітки, а ще й сприятливі і несприятливі дати листопада дві тисячі двадцять четвертого року, дні, у які можна покращити свою удачу, і дні, у які краще бути обережними. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року має комбінацію енергії часу, яка називається дерев'яна свиня. Дивні назви завжди в цих китайських штуках. Це енергія вже запускає зимові процеси, а взимку потрібно притримуватися особливих правил організації свого життя, про які я сьогодні згадаю трошки, а докладніше по цій темі проведу прямий етер у найближчі дні у моєму Instagram. Кому цікаво, долучайтеся до ефіру енергії листопада дві тисячі двадцять четвертого року, місяця дерев'яної свині. У нашому сприйнятті листопад – це ж осінь, а я вже про зиму кажу. Правда, назва місяців і їх відповідність енергіям декілька разів у історії суспільства змінювалася. Тому для цивільної людини це не має особливого значення. А от для людини духовної, тобто такої, яка цікавиться метафізичними енергетичними впливами і розуміє тонкощі цього світу, це є дуже важлива інформація і вона має, а вже ж, первинне значення. От і давайте розберемося сьогодні трошечки у цих тонкощах. Листопад запускає енергію холоду, води або зиму. А грудень – це місяць, коли енергії холоду виходять на пік свого розповсюдження. А січень – це коли енергії холоду або зими сповільнюються, трансформуються, щоб у лютому дати можливість весні почати набирати силу. Виходить так, що коли ви вже бачите, що на вулиці сніг і погода стала зимною, морозною, це означає одне, що ви пропустили момент, коли цей холод зародився. Ви вже побачили його реалізацію. А зароджується він у листопаді. Саме тому холод у грудні стає явно проявленим, тому що зародився у листопаді. Коли нібито ще немає такого сильного морозу, але найголовніше холод зароджується в цей час. Бачите, ми придивляємося ніби у пустоту простору часу. І починаємо потрошку бачити більше, ніж всі оточуючі. Людина метафізична і духовна, вона бачить зміни, які призводять до майбутнього. Людина цивільна бачить, коли ці всі зміни вже реалізувалися. І вона це просто фіксує у своїй свідомості. Погода і погода, та й Бог з нею. Що так багато про неї говорити? Е, можливо, хтось з вас таке заперечення має. Я поясню. Тому що це наявний приклад Як можна бачити більше і знати про майбутнє більше, ніж всі інші? Це перший крок. На другому кроці ми ускладнюємо задачу і намагаємося відрізнити енергію одного дня від іншого. До речі, це роблять мої студенти на курсі «Щоденник життя», коли ми вивчаємо і досліджуємо кожен окремий день, який впливає індивідуально саме на вас, на ваш стан, на ваш настрій, на ваші справи і на події вашого життя. Повірте мені, коли вони починають це розрізняти, то у них очі на лоб вилазять. А, вау, що так можна було, так це все так реально можна все зрозуміти? Так, можна. А потім приміняють ці знання на практиці і вже роблять правильні дії у правильний час для для покращення відносин, заробітків, досягнень, популярності і так далі. Резюме. Енергія часу – це плинна енергія і майже непомітна, якщо не мати зрозумілої інструкції, як їх помітити і розрізнити. Енергія часу приховує у себе зміни майбутнього, які обов'язково реалізуються. Енергії часу можна використовувати собі на користь та здобувати значну перевагу у будь-якій ситуації. Ну а тепер до дат запалювання свічки багатства у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Ми будемо запалювати свічку на північному заході восьмого, чотирнадцятого, двадцятого, двадцять четвертого листопада та другого четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви маєте питання щодо запалювання свічки багатства та хочете покращити ефективність спрацьовування цієї феншуй технології, щоб значуще підсилити свої заробітки, спеціально для вас створений навчальний курс «Всі секрети запалювання свічки багатства». Доступний по ссылці під цим відео. Це я так співаю назву цього курсу, тому що він реально крутезний, вийшов дуже потужний і так же багато людей його проходять і покращують своє життя фінансово все більше і більше кожного місяця. Також, будь ласка, свічка багатства, яка ще є у продажу. Ми зупинили продаж цієї красуні і більше виробляти її не будемо, тому що хочемо зробити все красиво, а не женемося за якимись там невеличкими заробітками. Тому а, ми не хочемо знижувати якість е, виробництва цієї свічки і вирішили зупинитись на тому, що є, дорозпродаємо залишки, які у нас є на складі, і все більше цю свічку виробляти ми не будемо. І тепер, як я і обіцяв, даю сприятливі і несприятливі дати листопада дві тисячі двадцять четвертого року. сьоме листопада підходить для налагодження зіпсованих відносин або просто покращити існуючі.
десяте та двадцять друге листопада прискорює будь-які справи, використати цей день, щоб дістатися швидше до вашої мети. Це дуже потужна енергія, вона дає імпульс тому, що ви робите в цей день. Тому зробіть щось гарне і не робіть щось негарне в цей день, бо і те, і те піде швидше. п'ятнадцяте листопада повня і одночасно сильний для романтичних справ день. Побачень, зваблення, сексуальності, відносин і всього, що пов'язано з романтикою. п'ятнадцяте листопада супер. двадцять шосте листопада день для поглиблення довіри у ділових відносинах або нових знайомствах на роботі чи бізнесі. Будь ласка. Несприятливі дати – це дні, коли краще не починати нового, не виясняти відносини і не приймати важливих життєвих рішень, бо це все може закінчитися гірше, ніж ви думаєте. Все інше в ці дні робити можна. Які це дні? третє, дванадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Також зауважте, що з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року триватиме період ретроградного Меркурія. Тому на цей період не плануйте переїзд, відкриття бізнесу, перехід на нову роботу чи початок довготривалих відносин. Для вас працював Давид Векуа. Дякую. Лайки, підписки, коменти, репости. Муа! До побачення.